Українська податкова служба успішно пройшла оцінку прозорості та обміну інформацією для податкових цілей і тепер має можливість розпочати автоматичний обмін даними. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року Українська податкова служба почне отримувати інформацію про банківські рахунки українців за кордоном. Цей автоматичний обмін надасть податковій службі доступ до широкого спектра фінансової інформації щодо учасників міжнародних груп компаній різних юрисдикціях. Це включає дані про сплату податків, обсяги доходів, види діяльності, чисельність працюючих та інші важливі фінансові показники. Запровадження автоматичного обміну даними є важливим кроком у напрямку підвищення прозорості та ефективності роботи податкової служби. Це допоможе виявити та запобігати ухиленню від сплати податків, а також забезпечить більш справедливий розподіл податкового навантаження.